Яким для вас буде тиждень з одинадцятого по сімнадцяте серпня? Енергії цього тижня і взагалі, які карти прийдуть на розклад, що хочуть показати, передати. Ну, випала сама, перевернулась карта Колісниця, це старший аркан, дуже гарна карта, каже про те, що, знаєте, тиждень пройде активно, може навіть відбутися прискорення якихось певних ситуацій, можливо, подій, можливо, раптові якісь новини. Ну, однозначно, це рух вперед, рух вперед. Те, що, можливо, стояло на паузі, зрушиться нарешті з місця і дасть вам свої плоди, якби щось запрацює. Часто ця карта вказує на переїзд, на дороги, на подорожі, на зміну середовища. Знаєте, можливо, для когось рух в ситуації, а для когось якби рух, що саме будуть подорож або дорога далека, або зміна вашої локації, ну щось таке буде однозначно. Також скажу вам, що якісь, можливо, навіть і бути і шанси, і пропозиції, і домовленості, і інформація якась. Ну, тобто дуже така швидка карта, яка не дасть вам просто сидіти на одному місці. Також йдуть тут і карти емоцій, що будете перебувати в такому, знаєте, ресурсному стані, королева жезлів, і йдуть карти фінансові, допомога від когось, можливо, ви будете допомагати теж дуже добре, але іде тут взаємообмін, знаєте, і восьмерка пентаклей каже про те, що теж гроші будуть, буде навіть, я би сказала, що якісь, ну, то, що фінанси, прибиль, це зрозуміло, і якісь фінансові домовленості, я би навіть сказала, по цим картам, які поряд, що щось, знаєте, щось якби розгорта, розгорнеться, розгортається на цьому тижні. Так, документально, знаєте, по документам, але каже про те, що не поспішайте, все правильно, все в, ну, якби в потрібному темпі іде. Це каже, що ви на правильному шляху, але, знаєте, поступово. Не поспішайте, тому що ця карта якби буде заставляти вас скоріше, скоріше вирішувати якісь питання чи ситуацію, знаєте, але все добре, не поспішайте і по, по документам якби обдумано, знаєте, можливо, навіть скажу, що і нове знайомство з людиною, можливо, ця королева жезлів буде як Нова людина з'явиться у вашому житті, і ця саме поява, знаєте, як вам дасть таку надію, якийсь такий як стимул, як впевненість у собі, знаєте, можливо, якась у вас гарна ідея, можливо, задум якийсь. Ну, теж дуже добре, знаєте, що це має великі шанси на перспективи, на успіх, на успіх, на успішне якби продовження цієї ідеї чи задуму вашому, ну, тобто, що принесе вам в майбутньому якісь статки, знаєте, тому що рядом королев, біля королеви карти Пентаклеві, це каже про те, що буде успіх, буде перспектива і принесе вам гроші в майбутньому. Ну, дуже гарний тиждень очікуємо.